Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, я авторка і ведуча подкасту «Книгосховище». Ви його можете слухати і дивитися на всіх діджитал-платформах Суспільного. І зараз я на книжковому арсеналі, зараз дві тисячі двадцять третій рік. Українці виборюють свою і світову свободу в війні з Російською Федерацією і в той же час роблять такі жести або прояви стійкості і незламності, як міжнародний літературний фестиваль, книжкова ярмарка прямо всередині всього цього. І я хочу вам порадити кілька книжок. Я вибрала такий кут. Ми дуже багато цього року говоримо про те, що стоїмо на плечах наших великих. І от в мене тут в руках книжки кількох наших великих. Почну з Осипа Турянського. Це «Поза межами болю», повість поема, письменник-модерніст, межа, початок двадцятого століття. І ця книжка – це рефлексія про Першу світову війну, одна з найпотужніших, думаю, в європейській літературі. Ми дуже часто думаємо про Ремарка або про Олдінгтона, або про інших письменників європейських, але забуваємо наших. І от Осип Турянський – це той, хто теж писав і говорив, і рефлектував про Першу світову війну. Робив це дуже добре, і я думаю, ця рефлексія дуже важлива зараз для нас. І ті, хто зі мною давно в книгосховищі, вони пам'ятають, що Осип Турянський – це один з перших письменників, про яких ми говорили в книгосховищі, говорили з Анатолієм Дністровим, і він прекрасно аналізував цю книжку. Так що не буду витрачати час, закликаю вас передивитися ефір з Анатолієм Дністровим і почитати Осипа Турянського. Далі е, пропоную не забувати про інших наших великих. Марко Вовчок, «Інститутка оповідання», ще одна книжка, як ви бачите, з тої самої серії. Марко Вовчок – ювілярка цього року, і е, ближче до її дня народження Радіо Культура запропонує вам неймовірну річ, неймовірну радіодраму. І я вас закликаю це не пропустити, тому що Марко Вовчок – це не тільки оповідання реалістичні з таким дуже точним фокусом на українське селянство і на проблематику, це ще жінка з неймовірною біографією, неймовірними любовними історіями. Отже, читайте Марка Вовчка і не пропустіть радіодраму від Радіо Культура, яка буде ближче до її дня народження цього року. Ще одна ювілярка Ольга Кобилянська. Не сумнівайтеся, що теж ближче до її дня народження вас чекає супер е, сюрприз на Радіо Культура. І це теж буде драматична, радіодраматична річ. І це буде те, чого ви дуже давно чекали. І я дуже давно чекала, напевно, зі своєї юності. От це ще одне перевидання Ольги Кобилянської. Тут є теза, що ми всі любимо Ольгу Кобилянську, і меланхолійний вальс, людина і царівна, і некультурна, і битва. Тут немає природи, але я думаю, це все одно буде дуже добре знову перечитати, знову мати в новому виданні і побути з нашою великою класикинею, яка нас з вами навчила, що ідентичність ми самі собі вибираємо, і навіть якщо ми живемо в родині і в спільноті, де ми говоримо чужими мовами, ми завжди можемо реалізуватися в своїй і самі її собі вибрати, бути самій собі ціллю. От така важлива річ про Ольгу Кобилянську. Я думаю, що в цьому році ми ще будемо багато про неї говорити, рефлексувати, читати, думати. Це все страшно важливо. І читайте класиків, українських класиків. Ми стоїмо на їх плечах, на плечах наших великих прямо зараз в цій великій битві. І теж така дуже важлива річ, яку відчуваємо, коли тримаємо українських класиків. Нам нарешті дуже комфортно в своїй літературі, в своїй культурі, як би складно це не було.